І ось знову в Швеції, де, до речі, дозволили силам оборони збивати російські безпілотники, якщо ті будуть залітати, коло бази В М С побачили невідомі дрони. Шведська поліція бачить чіткий зв'язок цього інциденту з тими нещодавніми подіями, які я вам щойно розповіла, мали місце в Данії та Норвегії. Невідомі дрони ніч перед п'ятницею, двадцять сьомого вересня, помітили над шведським архіпелагом Карлскруна. Поліцію викликали на місце події. Поліціянти самі змогли бачити підозрілий дрон. Про це повідомляє місцеві медіа ес ві ті. Це більший тип дронів, схожий на той, що був над Данією та Сконе, південна частина Швеції, сказав Матіас Лундгрен, черговий керівник досудового розслідування. Кілька жителів двох місцевих населених пунктів повідомили про підозрілий дрон. Нині не зрозуміло, що це за об'єкт, але ми склали заяву про порушення закону про авіацію, прокоментував Матіас Лундгрен з поліції у Карлскруні. За даними координаційного центру поліції, йдеться про два дрони, які кілька свідків бачили з червоними та зеленими вогнями. Жоден об'єкт не вдалося вилучити і в справі немає підозрюваних. Поліція бачить чіткий зв'язок з нещодавними подіями в Данії та Норвегії. Район, де були поміщені дрони, лежить за кілька кілометрів від військово-морської бази у Карлскруні. В М С не мають відомостей про цей інцидент. Як раніше повідомлялося, фактично на півночі Європи зараз створюється нова ударна сила НАТО, покликана зміцнити оборону Альянсу біля кордонів із Росією. Ну і Східний вартовий, да, оцю операцію посилення системами П П О один одного, передачу літаків запустив Північно-Атлантичний альянс, а краще, як ми кажемо з дипломатом Володимиром Огризком, вони би запустили двісті-триста дронів по території Російської Федерації. Це було би ефективно. Ем Зе Ес Росії фактично вже не погрожують, а анонсують нові повітряні атаки на Європу заздалегідь, звинувачуючи в цьому нас. Ну, ці автори брудних бомб і операції під чужим прапором. З відповідною заявою, бо теж від явно не багатства розуму, виступила офіційна представниця російського Ем Зе Ес Маша Алкаша Захарова, яка заявила, що Україна, це ми, звісно, бо їх там нет, їх ніде нет, готує операції під чужим прапором. У відповідному дезінформаційному пості в Телеграм Захарова пише, що українці нібито відремонтували кілька перехоплених російських дронів, оснастили їх вибухівкою у Львові, а тепер планують запустити на великі транспортні хаби у Польщі та Румунії, щоб розв'язати збройний конфлікт між Російською Федерацією і НАТО. Якщо все це підтвердиться, то ми повинні визнати, каже Захарова, ніколи в сучасності Європа не була настільки близькою до початку, до початку Третьої світової війни, каже вона, представниця країни-агресорки, яка і розв'язала цю Третю світову війну, яка насправді іде руками Російської Федерації проти всього цивілізованого світу, починаючи так року з дві тисячі восьмого, в найкращому випадку.
Між тим, це розуміють уже європейські наші західні партнери. Пише про це і говорить про це канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Німеччина більше не живе в мирі, зауважує він, і констатує, ми не перебуваємо в стані війни, але і не живемо більше в мирі. Каже про це канцлер еф ер ен Фрідріх Мерц, коментуючи останні російські провокації у країнах НАТО. Канцлер Фрідріх Мерц заявив, що через зростання кількості атак на інфраструктуру та мережі передачі даних Україні про його, про мир у Німеччині більше не можна говорити. Заявив він про це під час виступу на бізнес-форумі Schwarz Ecosystem Summit у Берліні, повідомляє Handelsblatt. Ми не воюємо, але не живемо в мирі, наголосив Мерц. Канцлер зазначив, що загрози є щоденними та реальними. Серед них атаки на дата-центри, спроби виведення з ладу цифрової інфраструктури, дрони, шпигунські операції, польоти дронів, шпигунство, вбивство в Тіргартені, масові погрози окремим особам публічного життя не тільки в Німеччині, але й у багатьох інших країнах Європи. Акти саботажу щодня, спроби паралізувати центри обробки даних, кібератаки, зазначив Мерц і додав, думаю, тут у залі як мінімум кожен другий вже стикався з тим, що його мережі намагалися зламати. Він додав, що Німеччина буде продовжувати допомагати Україні, бо хоче свободи, безпеки та порядку, заснованого на правилах для усієї Європи, а загроза для захисних, для західних країн цілком реальна. Нагадаю, двадцять шостого вересня над північним регіоном Німеччини Шлезвіг-Гольштейном помітили кілька безпілотників, через що місцева влада ініціювала розслідування. В регіоні вже мали місце кілька інцидентів із безпілотниками. На початку вересня спеціальні підрозділи поліції обшукали вантажне судно на Кільському каналі, яке за підозрами слугувало базою для польотів безпілотників. Взагалі географія ударів Росії, провокативних, гібридних по Європі, тільки збільшується. Нагадаю, в ніч проти двадцять третього вересня аеропорт Копенгагена був змушений був призупинити роботу на кілька годин через дрони, зафіксовані в межах території, що охороняється. двадцять третього вересня норвезьке профільне видання про безпілотники «Дрон Магазин Нет» написало, що поліція Копенгагена, ймовірно, переплутала навчальний літак із дроном в небі над столицею Данії, через що аеропорти зупиняли роботу. В ніч проти двадцять п'ятого вересня знову над Данією помітили безпілотники, які літали біля військових об'єктів. Зокрема, поруч з аеропортом Ольборга розташована авіабаза, де базуються транспортні літаки Ес сто тридцять «Геркулес» і Сі Ел шістсот чотири «Челенджер». На авіабазі Ольборга також дислокується елітний спецпідрозділ «Джаггер Корпс», а на авіабазі Скрідструп, де теж зафіксували дрони, обслуговують винищувачі еф шістнадцять і еф тридцять п'ять. Міністр оборони Данії Трольс Лунд Поульсен охарактеризував інциденти з дронами в країні як гібридну атаку. Крім того, минулими вихідними над військовою базою Мурмелон-Легран у департаменті Марна на північному сході Франції теж фіксували проліт неідентифікованих безпілотників.